Очень интересно. Цих там потенційних власників дуже
Якщо говорити там в цифрах, то за 2022 рік ми вже залучили понад 650 тисяч доларів на соціальні проекти. Загалом зараз це за 8 років близько 150 реалізованих проєктів. Це спільнота в 15 тисяч людей, які або донатили, або подавали свій проект на «Моє місто», або активно там слідкували їх і безпосередньо підтримували. І це близько 15, напевно, партнерів, які так чи інакше залучені в нашу діяльність. Мене звуть Лукачко Сергій, я керівник краудфандингової платформи «Моє місто», що є частиною корпоративно-соціальної відповідальності Netpeak Group. «Моє місто» – це краудфандингова платформа, вона покликана для того, аби поєднувати всіх, хто хоче зробити своє місто кращим. Тобто це автори соціальних проєктів, це громадські організації, благодійні фонди або волонтери, які мають свою ідею соціального проєкту, вони можуть її подати на платформу, ми її публікуємо і розпочинається там збір коштів і привернення уваги до тої чи іншої проблеми, котра є в місті. З іншого боку, є люди, які готові підтримувати ці проекти, тобто є такі наші користувачі, спільнота, яка підтримує ці проекти благодійними внесками. Також там з початку повномасштабного вторгнення ми приєднали до нас спільноту більше таку, напевно, міжнародну і бізнес-спільноту, це наші там партнери, донори, яких ми залучаємо для того, аби більш оперативно і швидше підтримувати ті гострі проекти, які в нас реалізовуються через «Моє місто». Тобто те, чим ми займаємося, ми допомагаємо авторам наших проєктів замечити себе з доброчинцями, партнерами, донорами і зробити так, аби вони залучили свої ресурси на реалізацію проєктів. Кожен автор подає свій проєкт в незалежності від тематики, тобто це може бути екологія, урбаністика, освіта, допомога дітям, ВПО, соціальне підприємництво, тобто будь-який проект, який має на меті системно допомагати людям або покращувати місто. Та? У нас таких кейсів насправді довгострокових багато, є два одеських. Перший – це реабілітаційний зал «Мотус» в Одесі, який займається фізичною реабілітацією людей, постраждалих внаслідок аварій або набутої власне інвалідності. Ми там закуповували автомобілі, збирали кошти на тренажери, зараз реалізовували закупівлю техніки разом з нашими партнерами Market Star Foundation. Ми закуповували техніку для реабілітації військових. Та другий там кейс – це керамічні майстерні «Важливий кожен» для дітей з аутизмом. Це соціальне підприємництво, де власне команда цього проекту збирала в нас на платформі і збирає зараз кошти на керамічні майстерні. Це, як правило, оренда приміщення, закупівля пічок, керамічних матеріалів для виготовлення цих виробів. До повномасштабного вторгнення це, звичайно, були такі, напевно, теплі, душевні, ціннісні соціальні проекти, які мали на меті покращувати життя в місті. Та? Як ці два проекти, так і сортувальна станція, яка була в Одесі, і багато іншого. Та? З початком повномасштабного вторгнення цей вектор дуже сильно змінився в подолання кризи, гострих проблем і того, що треба людям базово для виживання. Якщо раніше ми могли говорити про екологію, то зараз ми говоримо про те, як там допомогти людям на прифронтових в деокупованих містах. І це може бути дуже часто їжа, вода, медичні засоби і там решта історій. Та? З останнього у нас там був проект по закупівлі там медичного обладнання для важкохворих людей в Харківській області. Це деокупований Вовчанськ, Куп'янськ, інші населені пункти. Та? Тобто ми там розуміємо, що є люди, які не можуть себе евакуювати, вони вимушено залишаються жити в цих містах, і їм для повного там свого функціонування потрібне якесь обладнання або конкретна допомога. В той же час у нас є і культурні проекти, це там збір коштів на книги для одеських бібліотек. Та, бо є велика проблема в Одесі з російськомовними книгами, які бібліотеки утилізували, і зараз дуже багато бібліотек на Одещині не мають книг, в принципі, великого асортименту через те, що там є брак фінансування для цього. Тому ми там залучаємо спільноту для того, аби автори цих проєктів могли закуповувати ці книги. І ми не конкуруємо з допомогою військовим, а навпаки говоримо про те, що в першу чергу важливо і потрібно підтримувати наших військових. Якщо у вас є можливість підтримувати соціальні проекти в своєму місті, ви також це можете робити, але вони будуть реалізовані тільки завдяки тому, коли в нас буде та зрозуміла історія на прифронтових. І коли там у військових все добре, і ви розумієте, що ось ви тут підтримуєте їх, і у вас є додаткові якісь власні ресурси, ви можете підтримувати соціальні проекти. У нас, якщо говорити там про індивідуальні донати, та це про людей, які там можуть підтримати проекти на 50, 100, 200 гривень. Це в місяць у нас виходить в сумах, напевно, від 8 до 20 тисяч доларів, які ми залучаємо в місяць. Ця динаміка, вона постійно плаває, або збільшується, або зменшується, в залежності від ситуації на фронті з одного боку і ситуації в країні з іншого боку. Та, якщо ми говоримо там про минулий рік, про блекаути, у нас був стрибок на донати на соціальні проекти, бо у нас було дуже багато зборів на укриття, утеплення, генератори, старлінки і Проекти пов'язані з тим, аби ми могли вижити в блекаут. Якщо ми говоримо про цей рік, це там, наприклад, трагедія Каховської ГЕС, де ми публікуємо проект по ліквідуванню наслідкам Каховської ГЕС, по допомозі безхатнім тваринам, які залишилися на вулицях Херсону, яких треба евакуювати, рятувати, годувати. Тоді є також якийсь такий певне збільшення динаміки, бо люди включаються в допомогу і вирішення цих катаклізмів. Для них це є безумовно важливим. Та? Але я би сказав так, 60% наших проєктів, вони закриваються за рахунок ще партнерів. Це в першу чергу український, насправді, бізнес, який нас може підтримувати з одного боку, і це наші партнери, міжнародна спільнота, міжнародні громадські організації, які підтримують нас фінансово для того, аби ми могли закривати збори по проектам. Як правило, всі такі найбільш важливі критичні проекти, вони в нас дуже швидко збирають кошти. Це, як правило, термін може бути тиждень, місяць, максимум два. Проекти закриваються. Є ті, яким ці кошти зібрати важко, і вони, власне, залишаються в нас на платформі, і ми продовжуємо їх підтримувати для того, аби вони змогли знайти фінансування на те, що вони роблять. В цьому році, насправді, три такі найпотужніші в цифрах, напевно, три партнери. Та перший партнер – це Marketstar Foundation, який перекриває наші соціальні проекти і проекти по допомозі військовим. Це близько 70 тисяч доларів вони нам надали на реабілітацію військових, закупівлю обладнання для реабілітації, для закупівлі автомобілів, шин, колес і решти історій для конкретних військових. Другі наші партнери – це в проєкті, власне, GLADPET, який є частиною «Моє місто», це ветеринари без кордонів. За 2 роки ми отримали від них, напевно, більше ніж 250 тисяч доларів на допомогу тваринам. Це корми, стерилізація, ветеринарні, медичні препарати, це корми і функціонування проекту безкоштовних ветеринарних консультацій на прифронтових територіях, де людям в офлайні отримувати ці послуги мало реалістично, скажімо так. І третій кейс, який у нас був останній до Дня Незалежності, це спільно з власне, естонським урядом, це Міністерство зовнішніх справ, це громадська організація «Перехрестя культур». Вони організували благодійний концерт в Талліні, на якому зібрали 158 тисяч євро, які направили на закриття проєктів на «Моє місто». І це наш перший такий кейс, де ми самі перевіряємо, куди ж йдуть кошти з благодійних концертів за кордоном. Бо дуже часто В минулому році ми задавали себе цим питанням, та, і дуже багато людей дивилося, що ось там в Штатах, Франції, в Німеччині це відбувається, куди ж ідуть ці кошти, бо далі якась комунікація відсутня. Та? І в нашому випадку от є можливість показати, та, що ці кошти є, вони надходять і дійсно за них робляться соціальні проекти.